В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господь подарував нам ще одну неділю, День Господній, і через біблійні читання знову і знову нам дає надію, що все буде добре. Взагалі слово Євангеліє означає добра звістка. Тобто, що би не було, якщо ми читаємо Євангеліє, це є такий ключ, надію, яку дає нам Господь Бог. Ми живемо в дуже цікавому світі. Багато чого нам подобається, але й багато чого нас дратує в цьому світі. Є речі, які ми сприймаємо, є речі, які не сприймаємо. Ми би інколи хотіли все змінити, і щоб було по-нашому, але життя показує досвід, що не так воно все легко і не так воно все має бути, чи може бути по-нашому. Ми розуміємо з, з роками життя, з досвідом, що багато речей ми не можемо змінити. Але також ми розуміємо, що ми можемо змінити наше відношення до тих чи інших речей. Для нас важливо, як для християн, завжди довіряти Богові, і тому наша присутність на молитві – це є елемент, який підживлює цю довіру до Бога. Тобто не думати і не поводитися так, нібито я все можу, але моя довіра до Бога, а також зі своєї сторони робити все те, що можемо. Не просто сидіти і філософствувати, казати, мало би бути так, а мало би бути сяк, а ті мають робити так. Але розумієте, що я маю робити те все, що від мене залежить, у моїй компетенції. Наприклад, ми стикаємося з такими ситуаціями, як війна, як корупція, несправедливість, різноманітне зло. Що я можу зробити? З одного боку, я маю довіряти Богу і знати, що все відбувається з Божого допуску або з Божої волі, і якщо навіть є зло, Бог це допускає, бо в один момент Бог би міг закінчити світ, але Він це допускає. А з іншого боку, я маю себе питати, що я можу зробити для тої чи іншої ситуації. Отже, про дві чесноти сьогодні ми роздумуємо. Про довіру до Господа найперше. В Євангелії сказано дуже цікаві речі. Учні трудилися цілу ніч, ловили рибу, нічого не зловили. Каже Євангеліє, вже полоскали сіті.
Щось, напевно, щось трохи зловили, а може бути, що там просто забруднилися сіті. І до певної міри розчаровані. Їх зустрічає Ісус, сідає в човен і після ночі праці каже до Симона: відчали на глибінь і закинь сіті на ловитву. Відчали на глибінь, закинь сіті на, на ловитву. Симон озвався і каже: наставнику, ми всю ніч трудилися і нічого не піймали. Ми цілу ніч працювали і нічого не піймали. Скільки разів в житті нам щось не вдавалося? От подумайте за ці ситуації, коли ви, коли ми пережили невдачі. Ми планували щось робити, а в нас не вийшло. Ми зробили великі зусилля, а результату нуль. Ми старалися, робили ті чи інші зусилля, а не знайш... не змогли зробити нічого. Скільки разів в житті в нас були проколи? Ми знаємо це слово, можливо, не дуже літературне, але проколи. Невдачі, що спричиняли розчарування, опускання рук, безнадія. Скільки разів в житті щось не по-моєму, що чоловік хотів так, а жінка хотіла по-іншому. Або жінка хотіла так, а чоловік по-іншому, не по-моєму. Я хотів так, а мій директор чи начальник каже, ні, роби так. Не по-моєму. Скільки негативних реакцій на виправлення, коли хтось нам зробив зауваження, а нам це не сподобалося. Довіра до Бога – це більше, ніж почуття. Це є вибір, воля людини. Я вибираю довіряти Ісусові, який сказав, я з вами по всі дні аж до кінця віку, який сказав, без мене ви нічого не можете робити. Я довіряю Йому. Ми зазнаємо несподіваних труднощів в нашому житті, і саме в ці моменти наша довіра до Бога справді випробовується. Бог ніколи нас не залишає. Ознакою довіри до Бога є молитва, спілкування з Богом, ділення нашими думками з Богом, погодження наших планів з Богом, пошук Божої волі. Я от на хрещенні, коли е, священник бере дитинку і несе, якщо дівчинка до ікони Богородиці, якщо хлопчик навколо престолу. Я завжди про хлопчика кажу, ну, е, обносимо навколо престолу, бо хлопчика Господь може покликати служити коло престолу. Але якби Господь покликав вашого сина служити коло престолу, щоб ви не грали кіно. Батьки такі, а як, як то може грати кіно? Кажу, так, перечите.
Перечити. Бо сказати, я для моєї дитини маю ці плани. Я для моєї дитини вибрав цей шлях. Я хочу, щоб моя дитина була, вчилась в медуніверситеті. Я хочу, щоб моя дитина стала прокурором. Я хочу, щоб моя дитина ще щось. А Бог цього хоче? А чи я питаюся і молюсь, скажу, Боже, поможи моїй дитині вибрати те, що вона хоче. Ти, ти знаєш найкраще, що є для моєї дитини. Тобто, чи я мої плани узгоджую з Богом? Воля Божа, святість ваша. Але дуже гарно апостол Павло в посланні до римлян говорить, каже, ми знаємо, що тим, які люблять Бога, усе співдіє на добро. Тобто, що якщо людина довіряє Богові, любить Бога, як би в житті що не було, воно вийде на добре. Але людина має цей момент любити Бога і жити по-Божому. Отже, довіра до Бога. Як апостол Петро, цей Симон, він не просто сказав наставнику, всю ніч ми трудились, нічого не піймали. Він не почав йому доказувати. Він продовжує цю фразу дуже гарно апостол Симон Петро. Каже наставнику, ми всю ніч трудилися, нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті. Як ти сказав, буде добре. На твоє слово закину сіті. І Євангеліє говорить далі, що вони закинули сіті, всю ніч трудились, нічого не, не, не ловили. Закинули сіті на твоє слово, аж кликали інших учнів, щоб помогли їм витягувати рибу. Вже не мали сили витягнути риби, бо вони на Слово Боже реагували. Біблія нам про цю довіру багато говорить. Каже, Псалом тридцять сьомий читаємо. Надійся на Господа і чини добро, живи на землі та зберігай вірність. Надійся на Господа, чини добро, живи на землі, зберігай вірність. Притчі, книга приповідок читаємо: усім своїм серцем довірся Господеві і не покладайся на власний розум. Не покладайся просто на власний розум. Розум має працювати, людина має працювати, але покладатися треба на Бога, довіряти. Без віри неможливо догодити Богові, апостол Павло каже в посланні до євреїв. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є, і винагороджує тих, які Його шукають. Бачите, довіра до Бога. Але є друга чеснота, яка для нас дуже важлива. Бо довіра до Бога, людина скаже, довіряю Богу і нічого не роблю.
Це є спокушати Бога. Довіряю Богу, я не рухаюся, не напрягаюся, якось Бог то покерує. Це спокушати Бога. Бо ми знаємо про другу чесноту, не тільки довіру до Бога, але і працьовитість, від якої людина потім є щедра. Те, що апостол Павло сьогодні говорить до нас. Працьовитість, тобто щось давати від себе для Господа, для держави, працювати. Апостол Петро, він багато риби зловив, але він напрягся, він такий знову після роботи пішов працювати, на Боже Слово закинув сіті і зловив багато риби. Про працьовитість, про те, що від себе. Ми, наприклад, пам'ятаєте, є е, чудо помноження хлібів. Чудо помноження хлібів. Каже, е, апостоли говорять з Ісусом, кажуть, треба відпустити людей, бо вони не мають що їсти. Вони втомилися. Каже, дайте ви їм їсти. Ісус каже, дайте ви їм їсти. А що маєте? Маємо дві риби, маємо п'ять хлібів. Принесіть дві риби, принесіть п'ять хлібів. Нагодували масу народу. А Ісус міг зразу зробити масу народу нагодувати. А Ісус каже, ні, ні, поділіться те, що ви маєте. Е, вдова дві лепти вкинула. Ісус оцінив дві лепти вдови. Трошки поділилася, Ісус оцінив. Трошки вони принесли, Ісус помножив. Але людина має співпрацювати з Богом. Щось маленьке, але давати від себе, працювати. Апостол Павло в другому посланні до Солунян говорить дуже гарно про працю. Каже, вам, брати, наказуємо в ім'я Господа нашого Ісуса Христа сторонитися кожного брата, який живе в ледарстві, а не за переданням, що ви його прийняли. Самі бо знаєте, як треба нас наслідувати. Ми ж безладдя поміж вами не коїли, ані не їли ні в кого дармо хліба, а вдень вночі тяжко гірко працювали, щоб не утруднювати з вас нікого. Бо коли ми були у вас, ми вам це казали, якщо хтось не хоче працювати, хай не їсть. Та ми чуємо, проте чуємо, що деякі з вас живуть у ледарстві і не роблять нічого, тільки байдикують. Таким то наказуємо, велимо Господом нашим Ісусом Христом спокійно працювати, споживати хліб, що самі заробили. А ви, брати, не втомлюйтеся добро чинити. Бачите, лінивство як гріх. Нас, наприклад, приходять часто просити про допомогу. Кожного тижня хтось приходить. Якщо людина, яка приходить просити, ну, я спілкуюся з тою людиною, я кажу, дивіться, я можу вам допомогти звідки? Ну, з каси, яку люди поділилися, кинули в храмі. Це наша спільна каса, спільні пожертви. Я можу допомогти на щось добре. Кажу, ось вам смітникові кульки, йдіть від тої вулиці до тої збирайте, за повний кульок сміття я заплачу вам гроші. Вам треба того сміття, каже мені один.
Я кажу, ну взагалі-то ти прийшов до мене просити, не я до тебе. А якщо ти позбираєш це сміття, ці люди, які там живуть, що в них коло, по вулиці позбирали сміття, вони оцінять це і вони е, принесуть пожертву. І я з цієї пожертви можу з тобою розрахуватися. Є такі, які щедро вони хочуть попрацювати. І ви бачите інколи, що збирають сміття по масиві, по, по набережній. Це ми, люди, які приходять просити, чи люди, які хочуть заробити копійку. Бачите, людина має працювати. Знайти людей на працю інколи дуже важко. Інколи людина має, переживає, хоче працювати, а інколи вона має завишену оцінку. Вона думає, що е, за годину праці їй треба заплатити дуже великі гроші і просто відсидіти від години до години. Нема такого. Знайти на працю, наприклад, навіть в нашому дитячому садку, не є легко. І ми шукаємо працівників постійно, хоч є багато людей, які кажуть, що нема роботи. Це дуже відносно. Тому що просто людина якби часто хоче заробити великі гроші від години до години. Дзвонять мені, наприклад, коли ми відкривали садочок, каже, я хочу бути сторожем. Я кажу, добре, прийдіть, поговоримо. Приходимо, поговоримо з сторожем. Що буде сторож робити? Ну, каже, я можу працювати стільки. Я кажу, тобто таких, як ви, треба троє на добу. Яка зарплата? Ну, там мінімальна мінімум. Три мінімальних зарплати – це двадцять тисяч. Я кажу, добре, ви якщо будете тут, ви можете також в цей час косити, можете, ні-ні, я сторож. Я кажу, є охоронна фірма. І ти платиш до тисячі гривень, і тобі, тобі охороняють. Людина хоче легко або хоче просто так. А кожен, хто заробляє копійку, ви розумієте, що, що це важко. Але і апостол про це каже, хто не працює, хай не їсть. Як батьки інколи, які заможні, виховують дітей, що діти працюють, вчаться коло них, йдуть з ними на роботу, працюють. А інколи батьки, ні, то хай моя дитина не то, хай моя дитина не втомиться, хай моя дитина... А щось потім з татом, з мамою стається, і дитина не вміє заробити копійки. Хто не працює, хай не їсть, бо не праця – лінивство. Апостол Павло в другому посланні до Коринтян, те, що ми сьогодні чули, каже, нехай дає кожен, як дозволяє серце, не з жалю чи примусу. Бог любить того, хто дає радо. Бог може вщерть збагатити усякою благодаттю, щоб ви всього мали завжди по достатку, та щоб вам ще зосталось на всяке добре діло. Звідки ми зможемо робити добре діло, якщо заробимо копійку? Звідки ми зможемо допомагати іншим, якщо ми заробимо копійку? Коли ми зможемо заробити? Якщо ми не будемо ліниві. Просімо сьогодні в Господа цю е, таку ласку, щоб ми мали велике довір'я до Бога і знали, що в житті все залежить від Бога. І молилися так, якби все залежало від Бога.
Але одночасно, щоб ми в житті працювали і робили так, щоб, думаючи, що все залежить від нас. І наша праця, наші навики, наш заробіток, щоб ми вміли його поділити для нашого утримання, відкласти на завтра, але і з кожної копійки заробленої, щоб ми могли поділитися з тими, які не мають. Не з лінивими, але з тими, які не можуть заробити. Бо є люди немічні, є люди хворі, які не можуть заробити. І таким треба допомагати. Тому апостол чітко про це нам каже. Нехай дає кожен, як дозволяє серце, не з жалю чи примусу. Бог любить того, хто дає радо. Амінь. Слава Ісусу Христу!